Agni Parthene δέσποινα χράντε Θεοτόκε.
Серед дзеркальних вод далеких морів, у глибинах прадавніх лісів, що західним сонця промінням у золото вбрались, там я віщую та співаю всім про долю люду й світу неспокійного. У час роковий по зову богів прибуваю, могутні крила розгортаю, про таємниці світу гідним я співаю. Пророцтва мої то не про щастя, то про гірке наше буття. Віщую я про прихід до світу зла, віщую про війн кривавих невпинну череду. Про зрадників говорю, смерті численні та пожежі, що міста усі поглинуть. Зло силою постане, воно добро на коліна поставить, загинуть кращі з кращих у битвах тих, що кінця та краю не будуть знати. Але в добра завжди будуть вірні світла воїни, їх серце міцніше за крицю, їх дух не зламати перешкодами. Поки житимуть ці воїни, доти світло чинити опір буде мороку. І хоч прадавній жах охопить багатьох, хоч шал кровавий оволодіє нещасними, але зробить та війна вас сильними. Прекрасне обличчя запалає силою, невідомою злу. За собою воно збере значні сили, та битву сміливу наважиться нечистим силам дати. Уважно слухайте віщу правду від мене, по кров'ю та вогнем. У моїх грудях вона викута була.
Τιμιωτέρα χερουβίμ, υπέρ ενδοξοτέρα, χαίρε νυμφία νυμφευτέ.